Пропоную дослідити рекорди швидкості в техніці. Розгляньмо найшвидші плавальні засоби. Підводний човен 83 км на годину, найшвидша яхта 129 км на годину, найшвидший катер 511 км на годину. Серед автомобілів перший рекорд швидкості автомобіля мав місце в 1898 році у Франції. Автомобіль розігнався до 630 км на годину. Швидка допомога, мабуть, одна з тих речей, яка за визначенням не має права бути повільною. Автомобіль швидкої допомоги Lotus Evora, такий автомобіль є тільки в Дубаї. Його швидкість досягає 297 км на годину. Рекорд швидкості наземного транспорту досягнув реактивний автомобіль в США, його швидкість 1230 км на годину. В Україні пасажирський потяг Hyundai розвиває швидкість 150 км на годину. В Японії зараз більшість потягів розвиває швидкість до 320 км на годину. Але японці не зупиняються на досягнутому і працюють над тим, щоб збільшити швидкість потягів до 590 км на годину. Звичайні пасажирські літаки літають із швидкістю 800-850 км на годину. А є літаки, які можуть літати із швидкістю вище, чим швидкість звуку, їх називають надзвуковими. Їх швидкість 1050 км на годину. Найшвидший пасажирський надзвуковий літак – це французько-англійський «Конкорд». Його швидкість 2330 км на годину. Найшвидший військовий надзвуковий літак – це американський Чорний дрізд. Він має швидкість 529,56 км на годину. Найбільша швидкість, яку досягла людина в техніці, становить 393 044 км на годину. Це швидкість космічного корабля НАСА «Зонд Паркер» розігнався до немисленої швидкості в історії людства. На даний час цей дослідницький апарат найшвидший створений людиною об'єкт. Рекорд встановлено 29 січня 2020 року. Які ж рекорди швидкості в природі? Слід зауважити, що у воді швидкість менша через більш спротив води. Косатки можуть рухатись зі швидкістю до 55 км на годину. Для порівняння рекорд людини 43 км на годину. А їх родичі дельфіни трохи тихіше – до 35 км на годину. Риба сабля достигає швидкості 80 км на годину. Риба-вітрильник досягає швидкості 110 км на годину. Мало хто знає, що риба-меч може позмагатися в перегонах з гепардом. Під час атаки швидкість меч риби досягає 140 км на годину. У Британському музеї можна побачити шматок дубової обшивки човна, який був наскрізь пробито рибою меч. Щоб завдати такий удар, риба-меч мала мчати зі швидкістю більше як 100 км на годину. Вчені вивчають цю дивовижну рибу для того, щоб створити надшвидкісні підводні човни. Швидкість домашньої кішки 48 км на годину, а у мишки ця швидкість 13 км на годину. Деякі тварини вражають своєю стрибучістю, зайці розвивають швидкість 50 км на годину. Учені з'ясували, як діє їх природній механізм, що дає змогу під час стрибків досягти величезних прискорень. Найшвидша тварина на землі – африканський гепард. Його швидкість досягає 120 км на годину. Найшвидшими літаючими комахами у світі є бабки.
Бабка здатна розігнатися до швидкості, яка й не снилася багатьом комахами – 50 км на годину. Особливість бабки в тому, що на якій би швидкості б вона не була, вона може у будь-який момент зупинитись і зависнути в повітрі. На такі манери руху бабки у повітрі якось звернув увагу авіаконструктор Сікорський. Він взяв за зразком рухи бабки конструювання вертольоту. Так з'явився новий вертоліт Сікорський С-76, призначений для перевезення солдатів та артилерії. Найшвидший птах на землі – сапсан. Швидкість його польоту 322 км на годину. Як бачимо, швидкість буває різною. Коли мова заходиться про рекорди швидкості, як думаєте, в якому просторі швидкість досягає найбільша? Якщо порівняти швидкість у воді, на землі та у повітрі, виявляється, що найбільша швидкість досягнута у повітрі, доказом цьому є швидкість космічного об'єкту, створення людиною 393 044 км на годину. А у воді швидкість навпаки не така висока. Найбільша швидкість рекорд у воді 511 км на годину, це швидкість катера. Крім цього, порівнявши швидкість у середовищі тварин та в техніці, можна зробити висновок, що серед тварин жодна не може досягнути рівня деяких машин. Навіть хижий сапсан ніколи не пережене у польоті складний космічний апарат. Моє дослідження показало, наскільки захопливим є дослідження швидкості руху тіл. Цікаво ж, якого ж прогресу та рекордів досягне людина років так через 200.